Подкаст «Спитай мене як» про інтимні взаємостосунки військових після поранення. Слухайте на Стрий ФМ у будні щовечора о 19-й.
Вітання слухачам Радіо Стрий ФМ. В ефірі з вами Ліля Квітка. І у нас стартує подкаст «Спитай мене як». Тут ми будемо говорити про секс. Вам не почулось саме про секс, а тому усі можливі комплекси. Оте ніяковіння ми відкладаємо далеко вбік, адже тема у нас насправді дуже делікатна. Ми говоримо про секс, ми говоримо про те, як може змінитись сексуальне життя у військовослужбовців, зокрема після травми.
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як».
Через пару днів ми спробували ще раз, але знову щось пішло не так. Був ще третій раз, але після третього разу десь на місяць все завмерло, і ми до того не вертались. Знайшов для себе вирішення обезболююче і в секс-шопі пігулочку цікаво взяти.
Одного разу воїн, воїн назавжди.
Але чим довше ти в армії, тим важче потім повернутися, так сказати, вирватися в цивільний світ.
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як».
Допомагати мені буде моя співведуча, це психологиня, психотерапевтка, травмотерапевтка Ростислава Пекарюк.
Вітаю, дякую.
Тема і правда делікатна, але насправді дуже, дуже актуальна, так як понад 7 тисяч військовослужбовців уже відкрито говорять про те, що їхнє сексуальне життя різко змінилось. Змінилось через різні травми спинного, головного мозку, ампутації чи багато інших причин. Через це багато хто заявляє, що на сексуальному житті мало чи не поставили хрест. Схожа історія трапилась і у Георгія, нашого головного героя. Встигли ми вже трохи познайомитись. Знаю, що Георгію 25 років, останні 5 з яких Георгій відслужив в десантно-штурмовій бригаді. І зараз після важкого поранення Георгій несе службу в тиловій частині. Знаю вже також, що Георгій у стосунках 3 роки, з яких більшість ви провели на війні. Так уже вийшло. Але зараз ви нарешті вдома, як я розумію, разом із своєю коханою.
Я кожен день вдома, але в стосунках непорозуміння. Якраз в більшості через армію, як мені сказала моя дівчина, я не бачу тебе ні в якій іншій професії. Я бачу тебе тільки військовим.
Але ж це ваше бажання, ви добровільно пішли служити, нехай в тилову частину, але це також служба, яку ви самі ж обрали. Чому тут може виникати проблема?
Не можу зрозуміти повністю, проблема то насправді чи ні. Але чим довше ти в армії, тим Важче потім повернутися, так сказати, вирватися в цивільний світ.
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як?».
Як кажуть, що людину з війни легше забрати, чим війну з людини. І коли ти повертаєшся, ти все рівно воїн. Є навіть така книга, до речі, рекомендую для прочитання «Одного разу воїн, воїн назавжди». І вона про те, що всі ті навички, які здобув за час війни, в бою, перед боєм, так, ну, тому що воїни вчаться, ну, хоча б якесь злагодження мінімальне має бути, так? І для того, щоб витримувати ті всі навантаження, ти маєш бути воїном. І не так просто, повернувшись уже з фронту навіть в менш-більш безпечне життя, додому, відразу зняти з себе, скажімо так, обладунки.
Але, знаєте, Ростислава, як мені здається, в Георгія є дуже гарна помічниця для того, щоб допомагати йому знімати оті обладунки воїна і перетворюватися в звичайного чоловіка, в чоловіка, якого вона одного разу закохалась. А так як тема у нас сексуального характеру, Георгій, насправді дуже мені цікаво почути, а як ви після поранення повертались до сексуального життя?
У мене було травмування, і 3 місяці нога в мене була, і її не було. В цілому, то не тільки в плані сексуального життя, інтимного життя, та це для себе психологічно було важко, бо лікарі вимагали, щоб я на милицях пересувався. Я собі там купив таку гарну цю тростину. <laughs> Як це там стильно на ній якось там
Сексуально.
якось на ній стрибав, але вже морально давило проходження десь по вулиці, погляди людей, які зараз просто бачать людину десь, знову ж таки, на милицях, на палці, без ноги, там, може, без руки, і вони всі відвертаються, так їм або соромно, або вони не хочуть дивитися, або, ну, у кожного є якась причина, і я на собі то відчував, то було незручно. А знову ж таки, довга відсутність вдома. У дівчини є потреби, якісь, так само, як і в мене, були, то, в принципі, першої спроби тим зайнятись до першого боляче, так сказати, мого, і яке повністю, в принципі, відбило бажання на Будь-який інтим. Це перший раз, через пару днів ми спробували ще раз, але знову щось пішло не так, тому я ще більше, так сказати, вже був ще третій раз, але після третього разу десь на місяць все завмерло, і ми до того не вертались.
Угу.
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як?».
Я дуже сподіваюся, Георгій, що ваша дівчина зрозуміла цю ситуацію, що це не був просто промах один раз, два рази, три рази, щось не вийшло. Ні, у вас як-не-як була травма. Треба час, щоб організм відновився, щоб мозок переключився повністю, щоб не лише ваша голова хотіла сексу, але й ваше тіло також було до цього готове. Ну і тут одразу у мене до вас, Ростислава, вималювалось таке питання. А коли не хотіти сексу є нормальним?
Кожного може бути по-різному. Хтось, до прикладу, після повернення повертається і дике бажання сексу є. Так? Перше, це просто може бути таке, знаєте, надолужити те, що було втрачене на протязі там декількох місяців, так? А то і довше. Для когось, навпаки, зняти напруження, а для когось і то, і інше. Але може бути і зворотній бік медалі. Людина може не хотіти сексу з різних також причин. Можливо, потрібна адаптація. Не завжди відразу, коли, і так, як правило, є, якщо воїн повернувся вже, це не значить, що він повністю повернувся, тому що часто так буває, що людина повернулася фізичним тілом, людина вже тут, а душа, думки, вони ще там, на війні, з побратимами, так? І це може залежати від багатьох чинників, небажання, до прикладу, від стресових подій, які прийшлося пережити і які пригадуються зараз, від стану нервової системи. І не просто зараз переключитися відразу. Нема такої кнопочки, яка переключила і, знову ж таки, нагадую, що це може бути індивідуально. Далі перевтома, переживання. Ну, до прикладу, в цей момент, наприклад, ветеран чи ветеранка може згадувати побратимів, які загинули. Або ж, до прикладу, навіть якісь невирішені конфлікти, які вже з'явилися при поверненні додому. Або, до прикладу, може таке бути, що людина приймає певні ліки, наприклад, нейролептики, антидепресанти, навіть певні обезболюючі, також можуть на деякий час знижувати бажання. І це не значить, що так уже буде завжди. Це просто якась така тимчасовий стан організму. Ще одне, коли може не хотітися, ну, такого буває дуже часто. Воїн повертається, до прикладу, з війни, і є дуже багато напруження. І хтось про це напруження ділиться, а хтось Замовчує все те, носить собі, і напруження знімає тільки через алкоголь. І треба розуміти, що вживання алкоголю, особливо такого міцного і протягом тривалого часу, також може знижувати сексуальний потяг.
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як?».
Георгій, а що відбувалось далі у вашому житті, коли оті перші три спроби виявилися невдалими?
По-перше, я собі бар'єр у голові поставив, що я зараз не можу або не хочу підвести, так сказати, свою другу половину, навіть не то, що в себе, а другу половину. Як то якось так мати якийсь незакінчений процес, і незручно то все було.
Це було незручно, це було боляче.
Це було незручно в психологічному плані, це було незручно в фізичному стані.
Угу.
Був ортез, була перев'язка, нога, яка не згибається, не розгибається, нога, яка болить постійно. І, в принципі, тут знову ж таки наша реабілітація, можна відіспатися, але ти спати не можеш, бо нога болить, і ото постійно у тебе нога болить, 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 і від тебе ще щось хочуть.
Угу. Угу. Угу.
І, в принципі, ти вже не думаєш, коли воно постійно болить, ти вже не думаєш про там секс візьмемо чи ще щось, бо ну, у тебе є все, у тебе в голові є біль,
Угу.
ти хочеш якось відволіктися, але в тебе знову з'являється біль.
Але все ж ви тут, ви в студії Стрий ФМ, ви говорите про секс, ви посміхаєтесь при цьому, що я роблю висновок, що, мабуть, якесь рішення цього питання ви для себе зуміли знайти, правда ж?
Десь на другому місяці, в кінці другого десь місяця реабілітації, я, так сказати, відпсихував з того приводу. Знайшов для себе вирішення. Обезболюючи і в секс-шопі пігулочку цікаву взяти.
Угу.
Мене там підкололи, добре, кажу, на що вам були такий молодий. Я кажу, ногу бачили, все.
Ну, а ваша молода як до того поставилася? Що казала? Чи була задоволена результатом, так би мовити?
І у мене трошки той бар'єр відійшов на задній план, тому що, окей, значить так можна. Але паралельно я розумію, що це так не буде.
А своїй дівчині, Георгій, ви зізнались про аптечного помічника?
О, та, це був... Ну, я просто спочатку нічого не сказав, я потім сказав, бо вона думала, що все добре, і я вже вилікувався, і взагалі все класно, і цей. І вона бачила ті мої концерти, так сказати, <laughs> після перших невдалих спроб.
Вона дізналася, так, ну, так, до речі, я і сам сказав. Ну, я більше сказав про мій похід в секс-шоп, та. І реакція була, ну, я думав, вона може бути якоюсь негативною, але не настільки негативною, як вона була. Бо там одразу, що вона мені не подобається в плані сексуальному, що там ще
Ви таке звинувачення ніби чули, так? Угу.
якісь проблеми, я такий думаю. Ти начебто стараєшся, ну, зробити для людини, бо, ну, щоб людина не думала, що щось з нею не так.
А ви пропонували їй отакий варіант? Можливо, якби вона знала, то її і реакція була б трохи іншою.
Я на то натякав, і то все закінчувалося якимись жартами. І, може, то я до кінця не зрозумів, насправді, дійшли ми до того чи ні. Але, ну, перший раз так, перший раз такий був, другий раз щось типу того. А потім, ну, то, пішов пошук позицій, як то реально зробити так, щоб тоді нічого не вживати, і так, щоб я не думав про те, що в мене щось болить, і вона там не хвилювала, що десь якось щось, ну, якось до того дійшли.
Угу.
Хоча там, ну, реально я думав, що там вже проблема буде, і буде проблема, я думав, серйозно в плані, сексуальному плані, з тим всім, бо реально відбулось просто от, після перших тих невдалих справ в голові просто, ну, реально ж та повна, причому, що, ну, взагалі.
Якась переорієнтація, так? Угу.
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як?».
А я тим часом нагадаю, що ви слухаєте радіо Стрий ФМ на 101.0. В ефірі з вами я, ваша ведуча Ліля Квітка. Компанію мені складає психологиня, психотерапевтка, травмотерапевтка Ростислава Пекарюк. І, власне, до вас, Ростислава, у мене є питання. Що каже на усе це психологія? Як зміни в фізичних можливостях впливають на нашу інтимність і сексуальну активність?
Коли, наприклад, до війни кожного з нас щось боліло, так, там, чи підвернули ногу, не дай Боже, чи було таке, що хтось, можливо, зламав, то тобі якось, ну, не до розваг і тим паче не до сексу, коли тебе щось болить, так? Ти або шукаєш якось ліжко чи диван, де хочеться лягти, щоб менше боліло, і пігулку, яку би випити, щоб перестало боліти. І коли інша людина, можливо, про це не здогадується, або, ну, не те, що не здогадується, а не думає про таке, то тоді важливо їй про це, ну, сказати, що мене зараз болить, бо ми часто думаємо, що хтось, хто поруч з нами, ну, Телепат, так? І інші люди нас дійсно не завжди розуміють, навіть якщо вони з найкращими намірами по відношенню до нас. А коли в зв'язку, наприклад, з біллю щось не виходить, а ми зараз говоримо про статевий акт, так, про сексуальність, то, звісно, що тоді підвищується тривожність і знижується впевненість в собі у власних силах, і одне тягне друге. Але це коло можна розірвати, домовляючись, обговорюючись, готуючись до цього, так сказати, наскільки, наприклад, мені там боляче, і я потребую часу. З одного боку, я маю таке бажання, не менше, як ти, але з іншого боку, мене болить, і давай ми подумаємо, дійсно знайдемо позу і час, можливо, коли менше болить, і позу, в якій буде зручніше нам обом, і не буде того болю. Тому для того у нас є два вуха і уста, щоб ми могли чути один одного і говорити. І про це дуже важливо говорити. І тоді оцей рівень тривожності зменшується, а впевненість піднімається.
Так, насправді, я думаю, це і була проблема початкова, що треба було сісти, про те поговорити, почути один одного, ну, перед тим, як доходити до того, що вже ніхто нічого не хоче і взагалі, ну, сварки.
Так. З одного боку сильне бажання, бо не бачили один одного довго, так, а з іншого боку це бажання може от перейти, власне, в такий досвід, але це також досвід. І у вас вже є такий, знаєте, досвід, ну, переможця, який справився із цим. Тепер я вже знаю, що може бути і так, і тут я маю із мінуса в плюс.
То, ну, головне, в даному випадку, ну, в нашому випадку, та, ми не зверталися до сексолога, до психолога.
Угу.
У нас воно якось, ну, воно вирішилось. Воно вирішилось спробами невдалими, та потім, ну, більш-менш вдалими, і, ну, дійшли вже до того, відповідно, звичайно, та після вже того, як я більш-менш пролікувався, то проблема пішла. Але, знову ж, ну, там, до кінця я вже не долікуюся. Але вихід ми знайшли, як що, і я для себе знаю, як нам з тим питанням справлятись, і, ну, щоб все було добре і не було ніяких проблем.
Угу.
Ну, і вона, відповідно, також.
Угу. Тут з'явилось більше вже розуміння, більше терпимості якоїсь, більше.
Та.
Угу.
Ну і зараз то ніяких проблем немає з тим
Якби зараз можна було зробити такий, знаєте, висновок з того всього, як собі давати раду людям, які будуть схожі ситуації мати. Одним реченням
говорити між собою.
говорити. Угу. Тобто комунікація, здорова комунікація, вона завжди допомагає.
Треба зрозуміти, що то ці розмови мають бути без претензій.
Угу.
Скоріше, як пошук рішення, вислухай мене. Після того, як ти мене вислухаєш, ми з тобою прийдемо до якогось так, ну, вирішення цієї проблеми.
А як зараз, Георгій, ви себе почуваєте, коли ви прийшли до нас, ви це все розказали так щиро сердечно?
Спокійно. Я думаю, якби це було тоді, <laughs> коли були ті невдалі спроби, то я, мабуть, би то не казав.
Сексуальне здоров'я не менш важливе, чим будь-яке інше ментальне, емоційне, фізичне.
Я вдячний вам, і я сподіваюся, нас почують люди, як цивільні, так і військовослужбовці. Після поранень просто неважливо. Ви маєте знати, що ви можете вирішити ваші проблеми. Бо ці проблеми тільки у вас в голові.
І нехай проблеми та незгоди не роблять нам в житті погоди. А коли серйозно, повернення військовослужбовців до сексуального життя часто є викликом. Але так важливо цей виклик собі кинути. Важливо звертатись до спеціалістів як з фізичного, так і психічного здоров'я. Не треба боятися бути сильним. Про це треба говорити. А я нагадаю, що сьогодні разом із Ростиславою Пекарюк та Георгієм, нашим головним героєм, у студії Стрий ФМ ми говорили про зміни в сексуальному житті військовослужбовців із пораненнями. І це був подкаст «Спитай мене як».
Подкаст «Спитай мене як» про інтимні взаємостосунки військових після поранення. Слухайте на Стрий ФМ у будні щовечора о 19:00.